Бригади забезпечені всім необхідним. Я дякую нашим воїнам. Стійкість армії – це впевненість всього народу. І, звісно, це впевненість нашої дипломатії. Особливо відзначу сьогодні 425-й окремий штурмовий батальйон. Дякую за вашу рішучість, хлопці. Також 225-й штурмовий полк та 71-шу окрему єгерську бригаду за дії на Донеччині, Новопавлівський напрямок, і також наші воїни Сил спеціальних операцій за дії саме на Курщині. Внутрішнє виробництво – це незмінний пріоритет. Ми готуємо домовленості, щоб збільшити наше українське виробництво зброї. І це передусім дрони для нашого фронту, для того, щоб берегти життя наших воїнів.